І знову привіт! Так, ну, моя серветочка потрішки починає розправлятися, так? Бо вона загорталася. Тепер ось вона потрішечки починає вже виправлятися. Так, ну, далі буде, така вона ось гарненька. Ну, вже трішки отут уже краще йде. Так, і ще я вам хотіла показати схемки, я покажу в наступному відео, так, до цих серветочок. Ну, я за більшим столиком тепер, тепер, так, ну, так, це ниточки тонкий акрил. Тут цю ниточку я не знаю, яка. Подружка мені давала, так. Я вже виплела серединку, квіточка ось тут у мене вже, бачите, майже вся. Так що я вже піду на, отак на другу половиночку. Так, а це тонкий ниточки, тонкий акрил. Я також е, вирішила її підтягувати просто з одної схеми дві серветочки, тільки різні ниточки. Так, і ця трішечки, трішечки більша від цієї серветочки. Ось так. Такі будуть. Ну, буду підтягувати цю серветочку, щоб вже по одній схемі виплести тоді дві серветочки. А я вам щиро дякую, що ви є. Ви найкращі. Дійсно, ви найкращі. У нас піднявся вітер. Можливо, буде дощ з грозою. Ну, щось сьогодні гриміло. Ну, вже буде на полегшення, трішки спека спаде. Я вам бажаю причудового настрою. Ви найкращі. Бережіть себе, любіть себе. І відкривайтеся в почуттях любові до Бога. А я вас люблю. І ще раз, щиро, щиро дякую, що ви є. Пока-пока. До слідуючого відео.